Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження. Такий от міні-купер білосніжний 2012 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні та автоматичній коробці передач. По кузову автомобіль в дуже хорошому стані, без якихось нарікань. Стоять такі от 18 красиві диски з новою резиною. По задній частині маємо парктроніки, такий от двоствольний вихлоп, шкіряний салон в дуже хорошому стані, в принципі, без нарікань, шкіра не подерта, по стелі також зауважень немає. По передній частині нас зразу ж зустрічає безключовий доступ, музика Harman, таке от красиве мультикермо з підрульовими перемикачами. По центральній консолі чисто міні-куперовський такий моніторчик. Є у нас кліма і також є підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадуємо, даний автомобіль можна купити як в кредит, лізинг або ж за готівку.